Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі земельну ділянку загальною площею 11,5 сотих в районі в Угорниках, масив через дорогу. Ось оце є весь масив великий з будинками новобудов. Там далі йде основна дорога асфальтована. Сюди є заїзд до ділянки. Ось оця ділянка. Вона по всіх нормах проходить для будівництва. Є змога будувати житловий будинок. Дорога, бачите, підсипана. Від асфальтованої дороги сюди дорога підсипана. Тут взагалі, бачите, от автомобілі проїжджають, напевно, що 100 метрів також дороги підсипаної, і там йде асфальт, бачите, отам автомобілі проїжджають. Одразу асфальтована дорога, бачите, світло тут є, газ також там є на початку вулиці, можливо, вже є газ в цьому крайньому будинку. Ось така діляночка, суперова діляночка, ось вона отут є, от сюди йде і отак йде в глибину туди. І також паралельно далі йдуть ділянки. Бачите, там будинки є. Тут вже поставили, будуть також на куті будувати будинок. Уже такі будку для майстрів. Тут вже будматеріали привезли, світло підтягнули і тому подібне. Тобто діляночка, як на мене, суперове місце. Власник готовий торгуватися, тому що він хотів би її зреалізувати. Тому я вас закликаю телефонувати, будемо оглядати, дивитися її і хто бажаючий може придбати. Тут, бачите, також йде вулиця по праву сторону, будинки будуть, і по ліву сторону будинки. Великим плюсом даного масиву є те, що дороги дуже широкі. Бачите, від там є стовби і отам далі стовби. Тобто дорога буде тут порядка 8 метрів і буде два автомобіля нормально будуть роз'їжджатися, не буде як в дачних масивах, що там один стоїть, один їде. Ось така діляночка. Там є станції LED, ну вони по нормах проходять, вони порядка на відстані десь 300-400 метрів. Будувати тут будинок можна по всіх санітарних нормах. Якщо вас зацікавить, внизу в описі до відео будуть контактні телефони, можете набирати, приїжджаємо на огляд, дивимося, торгуємося і придбаєте цю діляночку. Дякую вам за увагу, до побачення.